Так, ось прийшов довгоочікуваний шолом для військового. Історію, з якою ви, якщо ви слідкували, ви знаєте, що людина просила а, шолом, тому що той, який надали, він вже був пошкоджений і не відповідав якості, яка необхідна для військових, тому що дають в нас безкоштовно їм шоломи. Так. Які хіба що для мілкого калібру, то їх вистачить для якоїсь гри. Не для реальної війни, можна сказати. Ми знайшли в Польщі шоломи, але, як виявилось, розмір Лія. Не лізь. <laughs> О. Що, тихенько. Розмір Лія. Розмір не підійшов, тому військовий віддав своїм побратимам ті два шоломи і залишився сам без шолому. Ось. Для тих людей хочу сказати, які пишуть таку дурню, кажуть, що, типу, я ці шоломи продаю з донатів від моїх читачів і підписників, слухайтесь, які на мою творчість кидають, з моєї творчості, моїх книг. Ці гроші нібито я купую ці шоломи і їх десь там продаю. Це хочу просто сказати цим людям, щоб вони помили свій рот з милом, а краще з хлоркою. Тому що, як завжди, більша частина або половина чи понад половину суми – це від мене. Ось. І навіть та допомога, яка мені надходить шляхом людей, які донатять із-за кордону і купують книги тощо, я це використовую, хоча вони теж не до кінця раді з цього факту. Чому я, може, не можу сказати? Не всі військові можуть бути публічними особами. І ті люди, яким я намагаюся допомогти, вони не можуть відкрито заявляти там про свої е, орієнтації тощо. Не кожен може заявляти. І не для кожного це буде в користь військового, який там знаходиться, щоб потім цю всю тему е, форсили. І Були проблеми всередині, тому що у нас все ж таки гомофобія в Україні нікуди не зникла. І це причина, чому деякі речі я не можу казати. Але, тим не менше, я намагаюся допомогти, наскільки це можливо. Хоча можна було б використати свої ресурси, свою монетизацію читачів, підписників на власний розвиток книг, творчості, але я роблю, що можу. Тому люди, які кажуть дурниці, будь ласка, помийте свій рот з милом і з хлоркою, або його взагалі припніть. Якщо ви нічого не робите, тільки хейтите.